Слідуючий рецепт. Беремо 2 кг баклажанів і ріжемо їх кружочками десь до 1,5 см. Ось такі шматочки, друзі. Сантиметр півтора. Ось, друзі, так порізала, які великі, розрізала на дві частини, тому що ці ще такі більш-менші, то прямо геть здорові в банку, ну, мабуть, не влізуть. Так, солимо десь 2 ложки солі на цю порцію і перемішуємо. Перемішуємо і залишаємо десь на 1,5 години, щоб вони пустили сік. А тим часом готуємо приправу. Це баклажани по-грузинськи. Беремо 1 кг солодкого перця, 100 г часнику і гірку перчину. Ну, гірку перчину не знаю, я так думаю, що на смак. Кому який є великий перець і не дуже гіркий, а є маленький, дуже гіркий, так що кожен на смак. І пучок петрушки. І, до речі, насіння з перця не викидаю, виберу і висушу, і буде мені на слідуючий рік вже насіння. Все ріжемо на шматочки, щоб влізло в м'ясорубку. І перці, і чесник перемелюємо через м'ясорубку. Тепер, друзі, все перемололи, додаємо петрушку, ну, зелень, столову ложку трошки зверхом солі, 2 ложки цукру і 4 ложки оцту. Додала оцет, все гарно перемішуємо і ставимо, щоб трохи, <clears throat> видно, запах перцю першить в горлі, <clears throat> щоб воно настояло, щоб розчинився цукор і сіль. А тим часом обжарюємо баклажани. І ще порізала кабачок і декілька баклажанів порізала, це пожарю зараз їсти. Тепер віджимаємо, щоб вийшла зайва волога, і обжарюємо до золотистого кольору на сковородці на олії. Ну от, обжарила баклажани. Це ще дожарюю ті, що зараз їсти кабачки і баклажани. Це я жарила без муки, це жарю з мукою. Тепер складаємо шарами в баночку баклажани.
І заливаємо соусом, перемішуємо його ще раз. В інтернеті дивилася, баночки повинні бути стерильні, кришки стерильні. Я не бачу сенсу. Воно буде стерилізуватися, навіщо 10 разів стерилізувати? Тому я роблю без стерилізації. Буду стерилізувати вже, ну, готовий продукт. Ось так. Так набираю кожну баночку. Наливаємо в каструлю води, ставимо або рушничок, у мене така решітка є. І складаємо банки для стерилізації. Ось так, друзі. Вийшло в мене 5 баночок і ось трошки в мене лишилося. Дуже мало соуса лишилося, але насипала, до завтра постоїть, побачу, попробую на смак. А це ставлю стерилізувати 15 хвилин від закипання води. Друзі, закипіло, прикручуємо і 15 хвилин стерилізуємо. Зиму. На 3-літрову банку води, 200-грамовий стакан оцту, 200-грамовий стакан цукру і 200-грамовий стакан солі. Ставимо кип'ятити. Закипіла вода і кидаємо баклажани туди. І варимо до м'якості. Це на зиму для ікри заготавлюються так баклажани. Я вже так робила, мені подобається. Відкрили, потім додали, що там хочете, і виходить ікра. Ну, сині чистимо і перемелюємо на м'ясорубку. От вже проварилися баклажани, зробилися м'які, стерильні банки. Тут уже стерильні банки, тому що це вже не буде стерилізуватися, нічого. І викладаємо у банки баклажанчики.
Стараємося плотненько. Не знаю, я раніше робила із длинних, а це круглі. Але я думаю, різниці немає. Просто як їх плотніше скласти. Ось так. Не хочеться сильно їх і м'ять. І ще один, мабуть, влізе, і все. Так, отак. І заливаємо цим розсолом чи маринадом, який у нас тут є. Заливаємо до повної банки. І закладаємо, друзі, другу порцію, щоб варилося. Це вже викладаю всі, я думаю, помістяться. Круглі дуже багато по об'єму займають місце, а ці байдуже. Ось такі, друзі, баклажанчики вийшли. І ось такі для ікри. І ось ще одне, два блюда готові.